Всім привіт! Ви на каналі Супер Лайк. Ми сьогодні будемо розпаковувати сюрпризи. Ось нові ось колекції, які я вам показувала. Будемо розпаковувати. Зараз ми будемо оф... скоро оформляти сторіночку. Поки що в мене виглядає тако. Так, колекція буде після оцього всього всього. Ну, ви це бачили, це все. Аж на лапки це буде колекція лапки. Зараз витягну наші колекції. Ось лапки. Тут буде одна сторіночка лапки. Та, просто лапки будуть дві. Це декорація. Це така. Отут я ще декорую. Це для колекції. Ці різнокольорова тема. Це для колекції, що намалювати, коли скучно котики. А це для колекції, яка не залишилася. Що намалювати, коли скучно два. Зараз я прийду. І поки що думайте, яку колекцію цю зробити мені. І напишіть під відео.
Все, я тут. Не переживала там. На жаль, це три хвилини зайняло від початку відео, на жаль, ну просто. Надіюсь, ви не поставите дізлайк після цього. Беремо пакетики. Спочатку з цієї. З цієї ви хотіли ви пакетик оцієї змійки, але ще ні, ще зарано. Та відкриємо верхню частину котика. Це колекція, що у мене є і що з Аврори. Так, відкладу. Беремо це. З колекції ось цього конверту треба витягнути. Зараз витягну. І більше ніколи не буду туди запихати. Візьмемо з цього, візьмемо сторінку в буці, в книзі. Зараз оце відкрию. А тут візьмемо, як я і казала, оцю рибу. Беремо цю рибу. Зараз буде порядок. Так. Далі з колек... з колекції лапки. Давай візьмемо з... Дай саме сьогодні новорічне відео беремо, ну, якийсь новорічний пакетик. Я оцей новорічний і оцей новорічний. Візьмемо лапку. А з колекції оцієї різнокольорова тема. Давай візьмемо пакетик якийсь надвойний. Давай візьмемо веселку. Хлопця веселка. Ну, ось такі у нас пакетики. Зараз ми будемо розпаковувати їх.
п'ять колекцій. Почнемо з колекції, що у мене є. Що у мене є у нас пакетик отакий. Відкриваємо. Так, о, відкрити треба. Я постараюсь швидко відкрити. О, ви. Ми зараз це будемо клеїти. Такий сюрприз мімішний. Зараз подивимося, що це. Це такі фломастери. Не, не питайте, чому весь розовий. Насправді, я просто то візерунок на, на справжніх фломастерах був тяжкий, полегшило собі. Котик теж був тяжкий. Приклеїмо зараз дракона налишимо. Він гарний. Так о. Далі у нас колекція. Далі у нас колекція йде лапки. Так. Там колекції просто мішають. Ось. Ми маємо взяти з лапки, з колекції лапки у нас отакий пакетик. Я їх робила легкими, щоб їх було не шкода відкривати. Так. Нам попалась ось така лапка. Ми зараз її приклеїмо. Така лапка, вона на двосторонньому скотчі. Ми її приклеїмо сюди. Після колекції лапки, де колекція у нас точно як що намалювати, коли скучно на темі на темі котики. Такий у нас пакетик цікавий. До речі, чи він ламінірований. Так, зараз відкрию ззаді. Обережно так. Добре. Вже там щось є. Нам попався сюрприз з котиками. Банана котиками. Ось великий на цей сюрприз. Цей раз сюрприз буде. Тут є і великі, і маленькі. Тут дуже маленькі, тут дуже великі. Нам попався дуже великий. Ми його приклеїмо сюди. У нас залишився пакетик два.
Заберу. Це все заберу і будемо продовжувати. На жаль, зараз буде швидко, швидко, швидко. Далі колекція "Що намалювати, коли скучно". Що два. Відкриваю, відкриваю. Це просто сторінка. О, витягаю, забираю. Не встигну показати просто. Може, її не встигнемо зробити, то все. Зараз швиденько, швиденько, швиденько. Будь ласка, підтримайте лайком мене за мої старання. І веселкова тема. Давай, зможу, зможу. Все.